Не знаю. Я зараз не буду придумати. Всім привіт, зараз буде бліц опитування для Мар'яни. Мар'яна, скільки ти в нас вже працюєш?
Буде 2 місяці.
Добре, як тобі робота?
Ну, така непогана, лучше, ніж попередня.
Які твої улюблені сніданки?
Моцна кава <laughs> з якоюсь шоколадою.
Три речі, без яких ти не можеш прожити.
Кава, музика і фільми.
Більше любиш котиків чи песиків?
Собак.
Твоя улюблена пора року.
Най буде літо, воно більш якесь таке, що віддихають.
Що вибереш, море чи гори?
Гори.
Твоя найпотаємніша мрія.
Був мир і заробляти гроші.
Країна, в яку ти мрієш потрапити.
Альпи. Там гори, гори красиві.
Чому? Як думаєш, чим ти подобаєшся людям?
Своєю відкритістю.
Чим не подобаєшся?
<laughs> Напевно, своєю відкритістю.
Улюблена марка машини.
Нісан Жук червоного кольору.
В цьому все, я більше не маю питань.